Вітаю вас, криворіжці! Сьогодні у нас двадцять п'яте березня. Усі рибалки міста Кривий Ріг усюди, на річках, на водосховищах зараз вже активно ловлять плітку, карася, підлящика, ну та іншу рибу, яка є в наших водоймах. А ми сьогодні знаходимося на одному сільському ставі. Саме чому ми тут? По деяким чуткам, по деяким чуткам, вже у цьому році тут були перші покльовки саме дуже старої аборигенної риби, яку тут ще, ну, майже десять років тому е, запускали в цю водойму. Отже, наша ціль сьогодні – спробувати піймати цю рибу. Для цього ми розібрали два вудлища. Ловити ми будемо сьогодні виключно на жилку, тому що тут є, ну, дуже крупні рибини. Як відомо, жилка має амортизаційні свойства, тому саме її ми і будемо використовувати. Що ми сьогодні будемо робити? Отже, двадцять п'яте березня. Сюди ми приїхали. Ну, градусник у машині показував ще мінус три градуси. Через пару годин, зараз плюс чотири. Ми сподіваємось, що ну, десь до обіду водичка трішки-трішки почне прогріватись і ну, пойдуть або не пойдуть якісь перші покльовки. Так, це досить авантюрне заняття, але ну, як же воно цікаво, ви ж розумієте, як же воно цікаво піймати рибу родини карпових у березні місяці. Скажімо так, зламати ті стереотипи, які є у більшості рибалок. Скажу вам одразу, якщо буде хоча б одна покльовка, я буду дуже рад. Сьогодні наша мета не багато риби. Наша сьогоднішня мета – одна покльовка. Для цього в нас сьогодні є дуже гарний мотиль. Є опариш. У нас також є бойліки, є насадковий пелець. Підгодовувати рибу ми будемо сьогодні флет-методною сумішю Карпро. Я вам зараз покажу, як вона працює у годівниці. Насамперед, риба навесні реагує на животні насадки, такі як мотиль, як опариш, як храбак. Тому основну ставку будемо робити на них. Також у нас є навіть і кук. Це сільські стави і вподобання риби відомі, ну, не кожному рибалку, особливо тому, який приїхав сюди перший раз. Будемо використовувати усі види насадок. Ну, як воно буде, це ви побачите. Наразі ми ловимо та виставили наше вудлище під теплий, скажімо так, бережок, який прогрівається насамперед весняними лучами сонця. Як відомо, на нього рибка навесні виходить в пошуках їжі, в пошуках сонця. Тому ми ловимо сьогодні з-під нього. Отже, сьогодні буде багато експериментів. Наші сподівання такі є. Але, ну, це риболовля, ви самі розумієте, особливо в цей час, що, ну, шансів, шанси завжди є, але дивіться цей випуск та вболівайте за нас. Отже, пару слів про наш сьогоднішній монтаж. Ну, по-перше, це флетметодна кормушка, так званий флет. Він змонтований по принципу інлайн, демпфер з вертлюжком, поводковий матеріал та гачок дванадцятого розміру. Гачок маленький, дуже тоненький, але, ну, він такий дуже міцний. Чому саме такий? Для того, щоб ми мали змогу нашого мотиля на нього вдіти. Насамперед я заб'ю принаду в годівницю.
Сьогодні забув взяти так звану таптушку, але то не проблема. Вірніше, я її взяв, але вона не того розміру взяв. То не проблема, ось так принада дуже міцно буде триматись в годівниці та доставиться до нашої точки лову. Так, зараз спробуємо декілька опаришей. Ось жовтого, білого та рожевого кольору та декілька мотилі, мотилів. Пучок роблю досить великий. Ми ж плануємо велику рибу ловити, тому пучок буде ось такий. Отже, ось наш монтаж готов. Все. Робимо закид до нашої точки лову. Зараз трішки познайомлю вас з цим ставом. Ну, насамперед на ставі зараз велика вода, затоплені дерева, кущі. Мається трішки кладочок, якісь таких стареньких, мабуть, їм вже років по двадцять. Отам вдалині затоплений луг. А ось тут рибка заходить на нерест. Тут така мелина, дуже швидко прогрівається вода. Очерет, затоплені дерева. Тут є дуже гарно. Ну а ось тут місцеві відпочивають та грають в доміно. Риба!
Так, на мотиля з опаришем у нас не було покльовки. Зараз спробуємо поставити плаваючий бойлик. Далеко ловимо, відстань у нас вісімдесят оборотів. Доводиться класти під отей очерет. О. Зараз я вам покажу, як дуже зручно можливо вдівати бойли. У кожному магазині є такі резинові колечки. Ви його підбираєте під розмір вашого бойла. Надіваємо кільце на бойл. Ну, а потім просто вдіваємо через нього гачок. Цей бойл поп-ап, він ось так приподнімає наш гачок. І в такому положенні воно знаходиться на дні. Зараз спробую, хай постоїть. Друге вудлище у нас пошукове. І їм я намагаюсь, ну, пошукати рибку в русловій часті, під другим берегом. Ловлю на чистого мотиля. Але поки що покльовок у нас не було. Чому я це роблю? Ну, тому що тут ще є місцевий карасик. Спробуємо, може і він відгукнеться на мотиліка.
Ось так. Так, ну покльовок немає, нема. Зараз ще спробуємо жирний пелець халібут. Надія нас поки що не полишає. Погано, що дує такий холодний вітерець. Ну що робити? Це ж весна. Березень місяць. Ось так його під резиночку. І він добре буде триматись. Так, готово. Ну що, до точки. Ну що ж, продовжуємо чекати. Навесні погода така примхлива. Чекали тепла, чекали сонця. А натомість подув вітер, стало пасмурно та прохолодно. Покльовок у нас так досить і немає. Але є одна надія. Приходив місцевий рибалка, каже, тут на оці ваші оці всі штучки не клює. Тут клює тільки на місцевого храбака за города. Ну, трішки він з нами поділив, поділи, поділився храбачками. Зараз ми спробуємо ще на них ще часок порибачимо. Ну, якщо не буде кльову, то й не буде, мабуть, рано. Ну, а поки ми ще продовжуємо. Зараз спробую ще пучок цвітних опаришей. Так він красиво виглядає на гачку. Наші сподівання, що він і рибі сподобається. Чекаємо.
Ну що ж, друзі, ми мужньо сьогодні досиділи до вечора, але покльовок в нас таки не було. Ну що казати, мабуть, ще рано. Водичка холодна або ще поки риба не активна геть. Але насамперед весь сезон ще попереду, тому ще будуть у нас гарні риби, гарні рибалки. Ми перепробували всі насадки, нічого не працювало, не працював також і місцевий храбак, якого нам дали на пробу. На цьому цей випуск будемо закінчувати. Всім до побачення та гарних рибалок. Всім пока. Побачимось у наступних випусках.